Усім привіт! З вами Юліана, вітаю вас на своєму каналі. Друзі, сьогодні відео буде присвячено добриву від Зеленої хати, яке саме я вам покажу, розповім, як я його використовувала, і покажу вже результати. Цього продавця я знаю давно, ще з самого початку захоплення орхідеєчок. У них можна було замовити як квітучі орхідеєчки, так і малечу в різних розмірах, і також добриво, яке вони виробляли самі. Я раніше купувала в них лише квітучі, малявок не брала, а в цьому році вирішила підтримати дівчат з Херсону, підтримати нашого українського виробника і придбала добриво. Ось так воно виглядає. Уже багато хто із орхоманів, орхолюбів і орхоподруг використовував це добриво, всі знають. Ну, я вирішила для новачків показати результати цього добрива для тих, хто ще має сумніви щодо нього. Скажу, це не реклама, це просто я ділюся своїми результатами. Упаковка має їхній логотип і, звичайно ж, інструкцію до використання. Використовувати для дорослих рослин можна в такому вигляді, як воно є, наливаєте у мілкий розпилювач, але розпилювач з однією умовою, він повинен бути мілкого розпилу, тобто повинно йти як туманом. А для малечі або для розсади використовують розведений розчин, тобто 2 мл на 1 літр води. Отримувала я його у березні місяці, і за ці 2 місяці я використовувала його двічі. Тож покажу вам, які є результати. Це добриво призначено для стимуляції росту кореневої системи, зеленої маси і навіть квітоносів, тому і результати відповідні. Також це добриво можна використовувати для стимуляції реанімашок. Якщо у вас є такі, то, обробивши їх, вони повинні йти більш активніше в рост. От і я вирішила спробувати. Ну, на прикладі покажу, звичайно ж, ці крайні придбані орхідейки, які я вам показувала. Як ви бачите, шилеріана продовжила свій квітонос. Також метелик піано продовжив рост листочка і з'явилися корінці. Обробляла я їх лише один раз. Зазвичай, коли приходять нові орхідеєчки, то вони якийсь час ну, трішечки все ж таки задумуються. Потім вони через місяць-два починають рости і все в порядку. А тут вони після обробки не зупинили ні каплі. Це Сого Лоуренс, який я брала з ними разом. В нього пішов, ось, як ви бачите, молоденький листочок і ростуть нові корінці. І також у посадці йдуть корені. Щодо своїх дорослих орхідеєчок, ось на прикладі скульптора, пам'ятаєте, я все жалілася, що він дав від такий гілочку на квітоносі, але не хотів її дуже розвивати. Зараз вона пішла після обробки у ріст. І, звичайно ж, картина по кореням добра, там, як ви бачите, он від шиї теж пішли корені. Тобто добриво саме стимулює рост усього, що є в рослини. І корені після обробки, до речі, ось кіт я випадково, хоча я і не використовую його на квітучих, але так сталося, що випадково його теж зелень обпшикала, і, як ви бачите, корені в рості, і пішов після обробки, пішов рости також молоденький листочок. Ну, повторюватися не буду, я показувала, що всі мої малеча, навіть якщо пам'ятаєте, оця малесенька Валентина, яка, якщо чесно, я думала, що вона загине, але після обробки добривом, обробляла я її двічі, вона пустила і нові корені, і також навіть пішов рости листочок, тож сподіваюся, що все буде в нас добре. Звичайно ж, як і всі добрива, це добриво не можна використовувати постійно, тобто потрібно робити перерив із звичайною просто тепленькою водичкою. Також швиденько, щоб відео не затягувати, покажу вам результат на моїх парфумерках у груповій посадці. Ну, меншу ви пам'ятаєте, я вам в огляді показувала, в неї ішов ріст коріння з одного боку, з іншого боку також пішли рости корінчики. Тобто з нею все добре. А пам'ятаєте, я жалілася на оцю, в якої був ще квітонос, і я казала, що вона поки що не дає ніяких результатів, крім росту листочка. Так от, після обробки добривом у нас ось така картина. Тобто корені почали давати такі бокові відводки і пішов активний ріст коріння. У горщику також є такі результати. Також пішли активно Ось йде корінь, як ви бачите, з нього йде відводок, тобто пішли всі в ріст. Так що результати є. Хто ще думав замовляти чи ні, то я вам скажу, що я рекомендую. Але, як і з усіма добривами, також і з цим потрібно бути все ж таки обережно і використовувати вдумчиво. На цьому на сьогодні все. Всім дякую. Попереду багато цікавого.